Як знайти свій голос, як знайти своє звучання автентичне, а не копіювати когось іншого, як полюбити свій голос. І сьогодні ми це все розбираємо, отримаєте практичні вправи і поради, так що додивіться до кінця. Найчастіша проблема, з якою приходять люди, це я не люблю свій голос, я не можу себе слухати, і це взагалі якось жахливо звучить, чому я так погано звучу. Або в житті говорите одним голосом, а співати починаєте зовсім іншим, і коли люди якісь вас чують, вони дивуються, а що таке, чому так дивно звучить, наче це співають якісь дві зовсім різні людини. Так, немає ніяких правил, як вам обов'язково звучати, але давайте розберемося, як же знайти свій голос. І саме перша моя порада – це треба себе почати слухати. Коли ви приходите займатися вокалом, або коли ви самі починаєте співати, ви починаєте чути свій голос так, як ніколи до цього, слухати себе настільки активно, як ви ніколи цього не робили. Коли ви просто в житті з кимось спілкуєтесь, ви взагалі себе не слухаєте, ви лише концентруєтесь на картинці, яка у вас в голові, на стані, який у вас, і просто його транслюєте. І задача в тому, щоб навчитися себе слухати в житті так, як ви себе слухаєте під час тренування, під час свого співу, а коли будете співати, почати транслювати свої стани так, як ви це робите під час звичайних розмов стандартних. І тоді це буде найбільш природнє, максимальне звучання. Тобто, що ми слухаємо? Ми коли розмовляємо, ми ділимось різними емоціями, і у нас різний може бути стан. Починаєте слухати, які ви, коли ви втомлені, що робить ваш голос, як він звучить, які ви, коли ви злитесь на когось, і <laughs> пасивна агресія, вас хтось дістав, і ви не можете про це сказати, як ви тоді звучите? Як ви звучите, коли хтось вас дістав, і ви можете про це сказати? Як тоді ви звучите? Це насправді складно буде ось так от в моменті включитися і просканувати свої відчуття в тілі, так як ми робимо, коли ми шукаємо вокальності. Але цього можна досягнути. Це не потрібно робити прямо постійно, наче бути в цьому от я в моменті, я все відчуваю. Ні, це не обов'язково аж так. Просто на секундочку ви так зловили себе, о, тільки що в мене була ось така вокальність в житті, прикольно. Тобто всі вокальності, які ми вчимо на вокалі, <laughs> шукаємо їх, насправді це все, що ми використовуємо в житті. Це наші емоції, транслювання наших емоцій. У мене є, до речі, про це відео, можна подивитися ось тут. Як ви звучите, коли ви втомлені? Як ви звучите, коли ви жалієтесь? Розказуєте комусь, що я не можу, в мене не виходить, я так довго пробую, а в мене не виходить. Як ви звучите, коли ви транслюєте свої думки вслух? Тобто ви обдумуєте, наприклад, список покупок. Що я хотіла купити?
Або ви просто комусь кажете: дивись, це робити так просто, це так просто робити. І потім у вас не виникає взагалі питання, а як же мені з'єднати регістри? Тому що в житті ми постійно користуємося різними вокальностями, і ми це робимо настільки просто, настільки комфортно це нам, що ми взагалі не звертаємо, що голос це робить. І коли ви почнете себе слухати, ви почнете чути, як багато ви міксуєте, як багато ви використовуєте head voice, і навпаки, як багато ви користуєтесь грудним, наскільки низьким може бути ваш голос, коли ви втомлені, або коли ви просто спати хочете, або коли ви не маєте цієї емоційної нагрузки, вам лінь якусь емоцію видавати, випригувати зі штанів, і ви просто кажете: добре, добре, відстань від мене вже, добре. Ці всі тембри, от ви наслухались, можете потім використовувати в своїх піснях, в своїх розпівках. До речі, про розпівки дуже важливо потім оці стани внести в розпівки. Не ігноруємо це, тому що ми вчимося все-таки свідомо потім викликати ці всі стани і контролювати їх. Якщо ми будемо співати лише ось цими станами, це буде декламація вірша. Якщо ми будемо співати станом ритмічно, ну, типу, читати текст ритмічно, да, як в пісні, то це буде репчик. Але якщо ми будемо ритмічно читати в якомусь, транслюючи якийсь стан і тягнути ноти, ось це вже буде спів. І на розпівках ми саме це і вчимося робити. Ми вчимося задавати сигнал нашому голосу. Зараз ти йдеш конкретно на цю висоту, плюс стани, які ми в себе знайшли. Ну, або вокальності, так вони називаються в співі. Ми вчимося просто це все робити свідомо, те ж саме, що ми вже вміємо в житті. <laughs> Просто це у нас викликається як реакція на щось. До речі, якщо ви хочете копнути в розпівки і знати, як тренувати всі вокальності, то у мене є курс, посиланням нижче він буде, приєднуйтесь. Отже, ми наслухались наші вокальності, пішли, потренували їх в розпівках. Що далі? Ось така вправа. Берете якусь пісню. Ну, наприклад, візьмемо Let the Sky Fall, візьмемо пісню Адель. Візьміть собі 5 варіантів, 5 станів, які ви прям будете фізично викликати у себе і, ну, ніби ви актор, так? Ніби ви... Але не просто, а як же мені це зіграти, а в ідеалі просто фізично відчути цей стан. І ніби ви весь час от розказуєте комусь оцю Let the Sky Fall, але в 5 різних станах. Тобто, наприклад, я втомлена. Let the sky fall. Типу, я така втомлена, відстань від мене. До речі, класно поміняти слова на звичайні, якісь приземлені, які 100% відповідають стану, який вам треба. Це в рази спрощує ось цей пошук тої вокальності, яка вам потрібна. Другий варіант – це коли вас хтось вибісив, і ви хочете крикнути на цю людину, і ви кажете «Let the sky fall!» Можна далі співати, як хочете. Третій варіант. Ви хочете плакати, нажалітись на цю людину іншій людині. Let the sky fall. І ви починаєте отак от. І що тут уже? Включаються фішечки, які відповідають цьому стану. Ви їх навіть самі спеціально не будете робити, але почуєте, що вони самі виходять. Кожна фішка, яка є у нас в вокалі, які ви можете собі уявити, там йодлі, хрипотця, фрай і так далі, і мелізми навіть, це все відповідність якомусь стану. І тому, якщо ви включаєте цей стан, вони самі виходять. Клас. Четвертий варіант, який можна використати, це я обдумую, а що буде, якщо небо впаде? Let the sky fall. Що ж тоді буде, да? І п'ятий, вирішила комусь прошепотіти, тому що настільки в тебе багато емоцій, що ти просто не можеш говорити нормальним голосом, і ти співаєш фальцетом. Let the sky fall. Да? Ось 5 станів, відчули їх фізично, протранслювали, бажано це все прям переграти, тому що чому взагалі кривляння дуже допомагає? Бо ми всі хочемо співати красиво, ми всі хочемо звучати красиво. Але ось це поняття красиво, це, ну, що це таке? Що це значить красиво? Ви можете дати визначення, що таке співати красиво? Кажу вам одразу, співати красиво – це значить співати так, щоб твій голос відповідав тому, що ти транслюєш. І ось ця важливість для нас звучати красиво – це насправді перфекціонізм, який ваш голос дуже сильно задавлює. І коли ви починаєте кривлятись, то це така ніби такий спосіб обійти свого внутрішнього критика, сказавши, ну це ж не моє ідея, я ж можу краще, це ж я просто кривляюся. Тобто це просто спосіб собі блоки трошки зняти, оцю важливість понизити, і тоді в рази легше знайти звук, який вам треба. Отже, 5 способів ви використали. Бажано це все записати на відео або на аудіо, послухати і подумати, а що мені найбільше підходить із мого голосу, підходить під пісню, яку я транслюю, під звучання, яке я хочу передати, під стан, який я хочу передати в цій пісні. Що найбільше із моїх видів звучання відповідає тому, як я відчуваю цю пісню. І все, якщо ви це знайдете, ви будете співати по-своєму, а не по-аделівському. Якщо ви весь час ось так будете періодично слухати себе, Ловити, фіксувати ось ці стани і думати, о, це зараз я оцю вокальність використала, клас, оце нічого собі, це так легко було. І я насправді так часто використовую head voice, а я думала на вокалі, що я не можу взагалі його знайти. А тут опа, і такі високі в мене нотки, нічого собі. Да? Ви ловите, як ви це робите, намагаєтесь зловити відчуття, які у вас при цьому, і потім ви розумієте, що якщо ви в житті багато використовуєте цю вокальність, значить вона просто ідеально підходить для того, щоб співати нею. Також, як знайти свої фішечки? Часто у людини є якась манера говорити. А що таке манера говорити? Ну, крім того, що це якась там швидкість, дикція і так далі. До речі, дикція теж беріть, це теж ваша буде трансляція вас. І ще бувають такі, наче кривляння, які саме притаманні вам. Ну, наприклад, хтось може часом отак робити, да? Ну, типу, якісь отакі от звуки, які ви видаєте. Будь-які звуки, навіть видих повітря, який вам притаманний, вдих повітря, який вам притаманний, це все буде відноситись до вашого звучання, до вашої трансляції себе. І це можливо помітити лише якщо от весь час з різних сторін, в різні емоції, з різними людьми слухати себе. І це насправді такий крутий елемент самодослідження, тому що крім того, що ви будете чути свої вокальності, ви ще й будете чути свої реакції і більше себе розуміти, типу, о, я тут так реагую, дуже цікаво. Тобто тут ще багато такої можна включати саморефлексії, тому дуже цікаво себе, в принципі, ось так от через голос можна досліджувати. Або чому мені цей звук здається дурним? Ну, не існує ж в природі дурних звуків, але якщо вам здається, що якийсь із звуків, ні, це неправильно, так не можна, так некрасиво звучати, ну, то задавайте собі питання, а чому? А звідки в мене така думка? Ну, звідки вона з'явилась, що це некрасиво? Бо голос завжди транслює якусь емоцію, якийсь підтекст, якийсь стан. Тому напишіть в коментарях, якщо ви використаєте цю вправу і помітите якісь цікавинки про себе. А ми йдемо далі. Як полюбити свій голос? А який саме голос ви свій не любите? Тобто, якщо ви оце все перед цим зробили, ви помітите, що у нас багато тембрів, багато станів, багато емоцій, багато навіть кривлянь, які може видати наш голос. Наприклад, коли ви якусь людину зображуєте, да, в історії своїй, я часто людям надаю якісь голоси, які взагалі на них не схожі, але чомусь я їм надаю цей голос, і я так показую якусь особистість. <laughs> Наприклад, комусь я даю дуже високий голос, хоча це чоловік, або навпаки, так? Тобто Я так забарвлюю свою історію. І це стаються моїми фішечками. І от тут теж до вас питання, а які ви саме свої тембри не любите? Ви себе слухаєте, коли вам некомфортно? Ви себе слухаєте, коли ви прийшли на вокал і боїтеся почути погану оцінку про свій голос? Або ви боїтеся свій голос в тому стані, коли хтось колись сказав, що я погано співаю, я не вмію співати, і тому я завжди, коли співаю, в рази применшую свій голос. Оцей голос ви не любите чи який? Тобто ось це самодослідження, воно, по-перше, змусить вас багато слухати себе. По-друге, розуміти, що а я ж то по-різному звучу. І да, якийсь із цих звуків буде мені подобатись більше, якийсь із цих звуків буде мені подобатись менше. І ви можете вибирати із своїх варіантів, як ви хочете більше звучати. І <clears throat> ось це таке виходить, що ми відходимо від порівняння себе з кимось, а порівнюємо себе із своїми варіантами. І все, ви любите свій голос, тому що якийсь із цих варіантів вам подобається більше, ніж інший. Клас, фокус змістили, все, любимо свій голос і да, в ідеалі кожного разу далі, як ви будете співати якусь пісню, і ви будете слухати, як ви звучите, не шукати варіанти «О, тут погано, фу, господи, я знов тут налажала». А навпаки, шукати варіанти «О, ось тут був оцей прикольний тембр, треба мені його більше додати». Тобто ми орієнтуємось на те, що нам подобається, і це й буде ваш стиль. Вибирати те із варіантів ваших голосів, який вам найбільше подобається. Бо для чого вам транслювати той свій голос, який вам не подобається? Ну, або копати, чому він вам не подобається, і <laughs> пропрацьовувати це, і тоді все подобається. Клас. Так, тому любити свій голос – це приймати свій голос, багато-багато слухати і так, це про прийняття. І про розуміння, що у мого голосу є дуже-дуже багато варіантів. І я можу обирати, який із цих голосів я буду показувати, а який ні. А на цьому все. Така коротка і проста тема, але дуже цікава в своєму дослідженні. І я надіюся, що ви використаєте мої поради звідси і використаєте їх не один раз, а це прям дорога така в не один місяць навіть, щоб наслухатись багато своїх варіантів. І так, пишіть в коментарі, що ви цікавого дізнаєтесь про себе, коли скористаєтесь цим, і які у вас ще є питання, наступні теми, щоб я записала. Ну все, па-па.